Інформаційні підсумки вівторка, 17 червня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Без батька залишилися троє дітей. До Хмельницького на щиті повернувся герой Святослав Вітюк. Опановують кондитерську справу. Безкоштовні курси відкрили для рідних героїв та учасників бойових дій. Кіно для дітей та підлітків. У місті триває 12-й міжнародний Children Кінофест.
Із героєм Святославом Вітюком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Він навчався у ліцеї номер 18, мав золоті руки, розповіли друзі. Любив лагодити автомобілі, працював на швейній фабриці. Після початку повномасштабного вторгнення мобілізувався до війська разом із батьком. Спочатку служив у 42-й окремій механізованій бригаді, брав участь у боях під Вовчанськом, а останнім часом виконував бойові завдання в складі 156-ї ОМБР. Загинув 30 травня на Сумщині. Герою було 38 років. У чоловіка залишилися батьки, сестра та троє дітей. Вічний спочинок Святослав Вітюк знайшов на Алеї Слави.
Друг дитинства Славіка, живемо в сусідніх домах. Разом на рибалку ходили. Мастер на всі руки, машини крутив, дуже гарний автомеханік. Він дуже любив до праці, ніякої роботи не соромився, допомагав хлопцям з двора.
Ми довгий час жили по сусідству. Святослава я знаю з 5-річного віку, коли вони отримали квартиру. Дитина росла, ну, чудова дитина, один позитив, скажімо так. Коли підростав, був дбайливий син, прекрасний брат. Вони з сестрою росли як одне ціле. Завжди вже в старшому віці він старався покращити життя своїм батькам. І коли почалось повномасштабне вторгнення, і він, і батько його пішли на війну. Ну, завжди дитина привітна, ніколи від нього негатива ніякого не чути було. Золота дитина. Ми вже давно не живемо разом, але це таке горе, що я передати не можу і говорити не можу.
Безкоштовні курси «Кондитерська справа» для членів родин військових, ветеранів, безвісти зниклих та полеглих захисників стартували у Хмельницькому. Опановують нову професію 10 учасниць. Понад місяць вони навчатимуться у ДНЗ «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» в межах проєкту «Розвиток центру допомоги родинам ветеранів». Більше розкаже Дар'я Курнос.
Пані Каріна – вимушена переселенка із Харкова та дружина військовослужбовця. Разом із донькою живе у Хмельницькому. У рідному місті жінка працювала заступницею директора будівельної компанії. Наразі волонтерить почала опановувати нову професію. Вона відвідує курси «Кондитерська справа».
Донька моя сюди поступає теж в цей заклад, теж на кондитера, тому я теж вирішила, що це сімейний бізнес, мабуть, може бути всього-всього. Хочу і дитині своїй допомогти опанувати цю професію, сама її опанувати. Хочу щось таке тепленьке, затишне, рідненьке, солоденьке, <laughs> щось, може, кав'ярню якусь з випічкою, може, зможемо з дитинкою організувати.
Навчитися кондитерській справі вирішила і хмельничанка пані Людмила. Вона втратила свого сина на війні. Каже, аби туга не заволоділа, треба чимось займатися.
Мені вдома дуже важко, мені треба спілкування, я хочу знаходитись серед людей. Я взнала за ці курси, і я дуже рада, що я щось знаю нове, що я трошки перекваліфікуюсь. Онуку тістечка пекти, тортики.
Загалом 10 жінок, дружин та матерів військових, ветеранів, безвісти зниклих та полеглих захисників країни будуть опановувати кондитерську справу безкоштовно. Курси триватимуть понад місяць на базі ДНЗ «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг».
Ми 70% всіх занять акцентували на практичній роботі. Тобто наші здобувачки освіти, вони отримують практичні навики, будуть більшу частину свого робочого часу працювати практично. І потім по закінченню самого курсу, за 2 тижні до закінчення, вони отримують можливість побувати на провідних підприємствах нашого міста і випробувати себе в ролі кондитерів уже на цих підприємствах.
Заразом буде можливість залишитися там працювати. До слова, ці курси вже треті, які проводять у межах проєкту. Минулі показали успішні результати.
Дві жінки з швейної справи вже працевлаштовані, вони почали працювати на підприємства. Одна жінка зараз перебуває на етапі оформлення приватного підприємця і буде відкривати власну справу. Це однозначно не крайній наш курс, який ми будемо запускати, адже в нас три курси зараз Були, відбувалися, реалізовувалися в цьому навчальному закладу. Крім того, в нас ще два курси відбувалися. Один – це на водійські права, водійська справа, другий – це IT-сфера. Тобто загалом вже організовано 5 курсів перекваліфікації і плануємо організовувати надалі.
Ініціювали курси представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» у межах проєкту «Розвиток Центру допомоги родинам ветеранів». Фінансує його уряд Великої Британії та Український жіночий фонд. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
14 тисяч гривень зібрали під час благодійного музично-поетичного вечора «Пісня моя» в Хмельницькому ВПУ номер 25 з початку повномасштабної війни. Його організували втретє за ініціативи викладачів, студентів та активістів учнівського самоврядування. Цього разу кошти збирали на РЕБ для 70-ї окремої бригади підтримки. Творчі колективи і гуртки, а також випускники училища підготували 27 номерів. Ірина Аріон детальніше.
Пісне моя, зірка світова, я тобі служила.
Випускниця Хмельницького училища номер 25 за спеціальністю діловод-адміністратор-касир Аліна Гудзенко і після завершення навчання прийшла у заклад, аби підтримати благодійну ініціативу педагогів, студентів та активістів учнівського самоврядування. Разом з ВІА «Зорецвіт» та ансамблем «Бужани» вони 3 роки волонтерили і були учасниками благодійних концертів.
З волонтерським нашим гуртом ми їздили у військові госпіталі, давали концерти. Ми давали концерти тут в нас в училищі, так само приходили військові. І співаємо, і граємо, і є що, і танцюємо, <laughs> і в нас все тут, і вірші розказуємо.
Благодійний музично-поетичний вечір «Пісне моя» організували у Вищому професійному училищі номер 25 втретє з початку повномасштабної війни. У 27 номерах патріотична поезія, танці, українська і зарубіжна музика. Майбутній слюсар, другокурсник Іван Стецьков каже, нині і співає, і грає на гітарі.
Найважливіше – підтримувати воїнів, вірити в перемогу.
Моя відповідь виткана зморшками на чолі.
Усі ці хлопці та дівчата обрали навчання у ВПУ номер 25 тоді, коли розпочалася повномасштабна війна. І такі благодійні заходи вже стали частиною національно-патріотичного виховання та життя закладу.
Підтримую таку ініціативність і колег, і учнів. Це свідома громадянська позиція, розуміння себе у суспільстві і своєї ролі у підтримці наших збройних сил, наших хлопців.
Під час благодійних заходів творча родина училища зібрала на підтримку сил оборони уже 80 тисяч гривень. В організаторки вечора Мар'яни Правури свекор, якого називає батьком, воює.
Плануємо передати зібрані кошти 70-й окремій бригади підтримки, які виконують фортифікаційну побудову на Краматорському напрямку. Їм потрібен РЕБ. Вони збирають на це кошти. Попередні рази ми також передавали 45-й бригаді кошти, це була зібрана сума 40 тисяч гривень і 8 тисяч, тобто загалом за три концерти ми вже зібрали понад 50 тисяч гривень. Ми обов'язково виграємо, і я сподіваюся, що вже в наступному році цей концерт буде не благодійний, а концерт в честь нашої перемоги.
Доки ми потрібні діти Україні.
Під час благодійного вечора зібрали 14 тисяч гривень. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Літературний фестиваль «Літерія» вдруге відбудеться у Хмельницькому. Триватиме він упродовж 3 днів з 20 по 22 червня. У програмі книжковий ярмарок, театральна вистава, ланчі з письменниками, панельні дискусії, а також презентації літературних новинок. Загалом організатори підготували понад 15 заходів. Відбуватимуться вони у мистецькому дворику Хмельницької дитячої музичної школи номер 1 та в мистецькому просторі «Кут». Вхід вільний.
Літерія відбуватиметься вже вдруге в нашому місті. Це літературний фестиваль, але цього року там буде і музика, і театральні вистави, і поезія, і проза. Програма дуже різноманітна. Наприклад, 20 червня у нас буде театр між трьох колон. Це такий дуже цікавий київський театр. Це будуть розмови з письменниками, це будуть перформативні, можливо, читання. Це також будуть воркшопи. Один воркшоп буде у нас 22 червня. І такі, можливо, експериментальні трішки види, як краплинні читання. Цього року ми взяли фокус більше на самовидавні історії. Ми запросили авторів зінів. Зіни – це такі самовидавні журнали. Також будуть відомі автори з «Фантастичні Толкс» Світлана Тараторіна. Також антивидавництво у нас буде присутнє, це Анга Зелена і Катерина Рубан. Вхід всюди безкоштовний. Єдине, у нас є письменницький ланч 22 червня, на який потрібна реєстрація, тому що обмежена кількість місць.
Юних хмельничан запрошують у кіно. У місті триває 12-й Children Kinofest. Це щорічний міжнародний фестиваль кіномистецтва для дітей та підлітків. Усього буде представлено 7 стрічок, найкращу з яких визначить глядацьке голосування. Фільми порушують різні важливі теми, зокрема прийняття суспільством людей з інвалідністю. Перегляд стрічок безкоштовний за умови попередньої реєстрації. Програма фестивалю та Google-форма розміщені на сайті Children Kinofest.
12-й Children Кінофест триває у Хмельницькому. Це міжнародний фестиваль кіномистецтва для дітей та підлітків. Разом із знайомими, з якими відвідує табір з вивчення німецької мови, на нього завітала й 13-річна Ірина Діль. Дівчина каже, відвідує кінотеатр у межах фестивалю вже не вперше.
Я вже тут третій раз, якщо не рахувати цей довгий проміжуток часу, як я тут не була. Я того року була і ще років 5 назад тут була. Мені дуже сподобався німецький фільм, який навіть виграв. І цього року теж німецький фільм дуже класний.
У межах кінофестивалю покажуть програму міжнародного конкурсу. Усього буде представлено 7 стрічок. Фільми порушують різні важливі теми, зокрема прийняття суспільством людей з інвалідністю.
Діти можуть подумати, це глибокі фільми, це артхаусне кіно, це не просто розваги, це фільми, які можуть надихнути на щось, розкрити якісь соціальні аспекти нашого суспільства. В цих фільмах відкриваються проблеми нашого сьогодення, це і про війну, і про відносини дорослих і дітей.
Після перегляду норвезької драми «Ларс Лол» про дівчину, що стала наставницею і подругою для хлопчика із синдромом Дауна, глядачі діляться враженнями.
Ми обов'язково після таких фільмів розмовляємо з дітками. І я дуже хочу сказати, що у нас діти з 8 років до 13, але навіть самі маленькі, вони все відчувають і дуже розуміють. Ну, я навіть здивований глибиною, як от діти все це відчувають.
Неважно, чи людина от хвора, чи то треба прийняти за свого. Люблю такі, як реальнісні кіно.
Традиційно фільми конкурсної програми після закінчення сеансу оцінюють глядачі. Таким чином обирають переможця фестивалю.
Ми роздаємо діткам бюлетені, де вони можуть проголосувати і зробити свій вклад в кінематографію тим, що вони вирішують, хто буде найкращим фільмом на цьому фестивалі і отримує приз глядацьких симпатій. Це фільми, які вже були випущені раніше, і зараз просто оцінюється його доступність і цікавість його для перегляду.
Окрім того, у рамках фестивалю відбудеться і конкурс юних режисерів віком від 7 до 14 років. Цьогоріч презентуватимуть 19 робіт. Переможці виграють від 5 до 10 тисяч гривень. Триватиме фестиваль до 22 червня. Перегляд стрічок безкоштовний за умови попередньої реєстрації. Програма фестивалю та Google-форма розміщені на сайті Children Kinofest. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!